Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція в студії Ірини Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Проблема нестачі фахівців та низький інтерес до професії потребують зміни підходу. Колегія Міносвіти. Наше місто для всіх стартував конкурс на краще створення доступного середовища. Зберемо дітей до школи разом. Допомога малозабезпеченим сім'ям. Дитячий футбол, семінар для вчителів фізкультури. Про стан справ в галузі освіти напередодні говорили в уряді. Прем'єр Олександр Розенберг взяв участь у колегії Міносвіти.
За последние пять лет доля пенсионеров в системе дошкольного образования увеличилась с пятнадцати до девятнадцати процентов, в системе общего образования с двадцати семи до тридцати процентов, в системе среднего образования с тридцати до тридцати.
За останні п'ять років частка пенсіонерів збільшилася в системі дошкільної освіти з п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти відсотків, в системі загальної освіти з двадцяти семи до тридцяти відсотків.
Міністр освіти Світлана Іванішина зачитує невтішні цифри. Педагогічні кадри старіють. Середній вік учителів п'ятдесят три роки. Молоді мало. Не врятувало ситуацію підняття зарплат за два роки на тридцять сім відсотків. Були й субсидії на житло. Кошти на придбання отримали понад двадцять молодих фахівців. Ситуацію треба міняти, зазначив Олександр Розенберг. вісімдесят п'ять випускників вишів були цьогоріч влаштовані на роботу. Середніх професійних розподілено лише сорок сім. Тож цифри прийому треба формувати відповідно до запитів економіки, зазначив прем'єр.
Для меня, как для председателя правительства, образование.
Для мене, як голови уряду, освіта – це основа розвитку держави. Ми маємо кувати кадри для нашої країни.
Безусловно, все наше образование, оно тесно связано с реальными условиями жизни в нашем государстве.
Це дуже важливо, і ми повинні адаптувати все, що ми маємо у сфері освіти, до того потенціалу, який є у нас в республіці.
Конечно, в первую очередь мы должны ковать кадры для нашей страны.
Держава вкладає ресурси, ми стараємося привести у відповідність матеріальну базу.
И это очень важно. Мы должны адаптировать все, что у нас имеется в сфере образования, как начального, так и уже послевузовского, научного и так далее.
Звичайно, це базис, матеріальне забезпечення працівників і, звичайно, держава сподівається на те, що після цих вкладень ми отримаємо якісну освіту.
Вы действительно вот отметили в своем докладе, Светлана Николаевна, что государство...
У республіці працює вісімдесят малокомплектних шкіл, учнів мало, педагогів теж не вистачає. Проблему обговорювали у президента. Буде оптимізація.
По результатам совещания у президента мы действительно практически на финальной стадии сейчас.
За результатами наради у президента ми на фінальній стадії. Зараз ми визначилися з цими навчальними закладами.
Мы определили с, с этими образовательными учреждениями.
Там залишається тільки початкова підготовка і дитячий садок.
Там остается только начальная подготовка, ну, имеется в виду первый, четвертый класс и детский сад.
Щодо старших класів є певна сітка, штатний розклад оптимізований. Зараз проводиться перевірка.
Некоторых.
Учнів старших класів возитимуть до інших більших шкіл. Для цього вже придбали п'ятнадцять автобусів. Незабаром прибудуть у республіку ще кілька автівок.
Дубосари дитячий садок «Веселка». Працює комісія, перевіряє, як у групах зробили ремонт. Десять днів тут тривали роботи. Усе білили, фарбували, мили та чистили.
Обновили линолеумы в умывальных комнатах.
Оновили лінолеум, провели косметичний та капітальний ремонти в умивальних кімнатах. Замінили покриття у деяких вуличних альтанках, у чому нам допомагали батьки. Вони допомогли нам у фарбуванні інвентарю та й території дитсадка. Освітлення частково було замінено, оновлено посуд у деяких групах. Загалом підготувалися.
А це дитячий садок «Золотий півник» у мікрорайоні Лунга. Тут ще минулого року замінили покрівлю, замостили двір тротуарною плиткою. Все за рахунок фонду капвкладень. Цього року роботи продовжили. Тепер тут нова електропроводка, каналізація, водопровід. Відремонтували і харчоблок.
Был проведен капитальный ремонт.
Було проведено капітальний ремонт харчоблоку. Фахівцями були замінені всі інженерні комунікації, двері на харчоблоці та в приміщенні, укладена плитка на підлозі та стінах, придбано технологічне обладнання, посуд. Також було зроблено капітальний ремонт на сходових маршах. Відремонтували стелю, стіни, зробили декоративний розпис на стінах.
У Дубосарському районі вісімнадцять дитячих садків та шістнадцять шкіл. Комісія перевірила усі.
Были собраны дополнительно заявки после.
Були зібрані заявки після двадцять п'ятого травня на придбання будматеріалів для ремонту усіх освітніх закладів. Усі заявки були виконані в повному обсязі та зроблений у якихось установах капітальний, у якихось косметичний ремонт. Класи світлі, теплі, обладнані.
Недоліки також були десь у групах та кабінетах погане освітлення, десь були питання до вентиляції та куточків протипожежної безпеки. До початку навчального року залишилось менше двох тижнів. На усунення недоліків – тиждень. Зберемо дітей до школи разом. Благодійний центр жіночої ініціативи вже багато років допомагає малозабезпеченим сім'ям. Збирає все, що потрібно для навчання і привозить дітям. Вікторія Чернова, одинока мати, виховує трьох дітей. Старші Сашко та Евеліна йдуть у перший клас. Зібрати дітей до школи завдання непросте. Ручки, зошити, фарби, альбоми і не тільки їм привезли активісти благодійного центру. Допомогу вже отримали близько семисот осіб.
Организация существует уже
Організація існує вже п'ятнадцять років і не перший рік проводить акцію «Зберемо дітей до школи разом». У Придністров'ї є сім'ї, де є по шість дітей і виховують їх самотні матері. Є дуже багато сімей, вони потребують допомоги, грубо кажучи, у всьому.
Наразі для дітей збирають канцтовари. Допомогти може кожен купити все, що потрібно для школи, від рюкзака до олівців. Список необхідного є у соцмережах організації. Можна й переказати гроші за ку ар-кодом.
Кам'янка районна лікарня. Під'їзна естакада вже готова, вона як у ер ка ел. Тепер зручно переміщати пацієнтів. Для порівняння, ще у лютому все було так. Хворих на ношах заносили усім відділенням.
В начале прошлого года.
На початку минулого року тут було приймальне відділення. Пацієнт надходив швидкою допомогою, нам доводилося його піднімати на ношах, сходами і далі перенаправляти у відповідне відділення. Вже є під'їзна естакада, вона завершена.
У самому приймальному відділенні триває ремонт. Тут буде реєстратура, а тут процедурний кабінет, душова та мала операційна.
Если есть необходимость,
Якщо є необхідність, пацієнт потрапляє відразу в приміщення реанімаційного відділення. Тут будівельні роботи наближаються до завершення, залишилася тільки стеля.
У приймальному відділенні зробили перепланування. Старі мури знесли, тепер тут все по-новому. Палати, кімнати для відпочинку, видачі медикаментів. Ремонтують і харчоблок, а поки тривають роботи, пацієнтів перевели у відділення травматології.
планируется в дальнейшем
Планується ще встановлення підвісних стель, вентиляція, спостереження, пожежна сигналізація.
До Кам'янської лікарні планують купити відеогастроскопи, кардіографи, а ще хірургічні набори, каталки. На ремонт та нове медобладнання з фонду капвкладень виділили три мільйони рублів. Закінчити роботи планують до кінця цього року.
Безкоштовно вилікують зуби, поставлять протези ветеранам Великої Вітчизняної війни, трудівникам тилу, блокадникам. Це спільний проєкт Мінохорони здоров'я та партії «Оновлення». Безкоштовну стоматологічну допомогу нададуть і захисникам Придністров'я, учасникам бойових дій і ветеранам праці зі стажем понад тридцять п'ять років. У республіканській стоматології на пільговиків чекають із двадцять шостого серпня по тридцять перше жовтня. Тим, кому за станом здоров'я самим складно дістатися лікарні, допоможуть.
Это те же участники боевых действий, но которые
Це ті ж учасники бойових дій, яким важко дістатися до республіканської стоматології. Особливо це стосується тих, хто проживає в далеких районах. І тут уже громадські організації сприяють доставці. Якщо виникають складності та необхідність виїзду додому, наші фахівці держстоматології виїжджають та надають стоматологічну допомогу вдома. Зазвичай ці послуги платні. Наразі ми надаємо цим пільговим категоріям та пенсіонерам або безкоштовну цю допомогу, або зі знижкою.
Огромное количество обращений к нам.
Величезне звернення громадян, які потребують стоматологічної допомоги. Ми анонсуємо цю програму для того, щоб люди знали про це, тому що багато хто і не знає. Ми запросили сьогодні і керівника спілки ветеранів, наших захисників та спілки ветеранів, щоб їх поінформувати.
Інші пенсіонери отримують безкоштовну консультацію і знижку п'ятдесят відсотків на панорамний рентген-знімок у республіканській стоматології. Перш ніж вирушити до лікарні, треба записатися.
Катюші, танки Т тридцять чотири, висоти Кіцканського плацдарму і не лише. Це роботи учасників конкурсу «Малюючи перемогу». Напередодні їх презентували у Бендерах. В кінотеатрі Горького пройшов вечір історії.
Это Кицканский плацдарм.
Це Кіцканський плацдарм, знаходиться у селі Кіцкани. Це пам'ятник, який спорудили на значній висоті, яка відіграла стратегічно важливу роль у Великій Вітчизняній війні. В ході Ясько-Кишинівської операції саме це місце займало ключову роль, тому що з цієї висоти і починалася операція.
До вісімдесятиріччя початку Ясько-Кишинівської операції презентація та гасіння марок. На них пам'ятники. Наприклад, військовим інженерам у Кармановому. Його встановили на згадку про тих, хто відволікав фашистів до початку Ясько-Кишинівської операції. Є на марках і братські могили. Сьогодні це площа героїв, а ще пам'ятник воїнам-визволителям. Марки гасив і Олександр Комарницький. Він син учасника Ясько-Кишинівської операції. Для нього все почалося у червні сорок першого. Зустрічав світанок після випускного.
Его мама.
Його мама з речовим мішком зустрічала із папірцем. Каже, я вже тата відправила, ось тобі повідомлення. Бери речі і лопату треба взяти за вказівкою. Іди, наздоганяй інших. Пройшов битву за Кавказ, Таганрог, Ростов, Миколаїв, Одесу, була Варшава і Берлін. Він не хотів говорити на цю тему. Я думаю, що він не хотів, щоб ми знали, що таке війна.
На вечорі історії дивилися документальний фільм «Гордість, слава, пам'ять». У ньому зібрали хроніку, спогади учасників Ясько-Кишинівської операції, а також розповіді онуків та правнуків солдатів-переможців. Наше місто для всіх. У Тирасполі стартував конкурс. Для участі слід подати заявку, заповнити анкету. Вона є на сайті Держадміністрації Тирасполя. І прикріпити фотографію, де буде видно, що, наприклад, у дворі школи, офісу є всі умови для вільного пересування людей з інвалідністю.
Наш город для всех. У нас.
Наше місто для всіх проводиться для виявлення саме тих організацій, які досягли максимального успіху у формуванні доступного середовища для маломобільних груп населення. Тут можуть брати участь усі організації.
Конкурс проводять уже п'ятий рік. Спершу відбирають учасників на рівні міста. Усього п'ять номінацій. У фінал виходять найкращі – школи, дитячі садки, інтернати, магазини, кафе. Пересуватися містом людям з інвалідністю тепер простіше. З'явилися пандуси, з'їзди. Про це говорять і самі люди з особливостями здоров'я.
Если сравнивать с тем, что у нас было раньше.
Якщо порівнювати з тим, що ми мали раніше і зараз, я скажу банальну річ – це небо та земля. Тому що коли ми починали свій рух зі створення безбар'єрності в нашій республіці, тоді у нас було просто неможливо людині, яка пересувається на інвалідному візку, спокійно проїхати тротуаром, просто тому, що не могла піднятися, а навіть якби піднялася, то потім їй було б необхідно якось із нього з'їжджати.
Поняття «обмежена доступність» і зараз актуальне. Приклад – пандуси з великим градусом нахилу. Він начебто є, але піднятися чи спуститися дуже важко. Не скрізь є поручні.
Когда я, как человек, передвигающийся в инвалидной коляске,
Коли я, як людина, яка пересувається в інвалідному візку, потрапляю до того чи іншого міста, то я оцінюю стосовно себе, доброзичливе воно чи ні. Якщо я бачу, що я можу потрапити в кафе, якщо я можу піднятися на тротуар і можу проїхатися по ньому, я розумію, що тут на мене чекали. І зараз я можу сказати, що Бендери та Тирасполь – це міста, де я почуваюся комфортно.
У конкурсі можуть брати участь усі міста та райони. Заявки приймають до шістнадцятого вересня.
У столиці розпочався конкурс визнання. Його проводять із дві тисячі п'ятого року. Вибирають найкращих у своїй справі. Оцінюють за внесок у розвиток міста. В конкурсі можуть брати участь усі – від вчителів та лікарів до будівельників та підприємців.
Всего у нас в конкурсе представлено пятнадцать номинаций, среди которых промышленность, энергетика, экономика, финансовая и банковская деятельность, малый и средний бизнес, сельское хозяйство, перерабатывающая промышленность, здравоохранение.
Загалом у нас у конкурсі представлено п'ятнадцять номінацій, серед яких промисловість, енергетика, економіка, фінансова та банківська діяльність, малий та середній бізнес, сільське господарство, переробна промисловість, охорона здоров'я.
У нас очень часто бывают такие спорные моменты, когда вот прям не можем выбрать одного, есть много достойных.
У нас дуже часто бувають такі спірні ситуації, коли не можемо вибрати одного, є багато гідних. У такому випадку обираємо шістнадцять переможців в п'ятнадцяти номінаціях.
И вот на такой случай у нас пятнадцать номинаций шестнадцать победителей.
Для участі у конкурсі потрібно надати свою характеристику, нагороди, здобутки, подробиці на сайті Держадміністрації Тирасполя. Заявки приймають до двадцять третього вересня. Підсумки конкурсу підіб'ють до Дня міста. чотирнадцятого жовтня переможцям вручать призи і за традицією фото лауреатів конкурсу повісять на дошці пошани біля будинку рад. Академія футбольного клубу «Шериф» у залі вчителів фізкультури. Для них проводять семінар. Розповідають, як зробити так, щоб футболом займалися ще більше дітей. А спорт увійшов у звичку. М'ячі, маніжки та фішки кожному учаснику семінару в подарунок.
Мы видим, что количество детей, которые
Ми бачимо, що кількість дітей, які займаються футболом, зросла. Загалом у цьому проєкті беруть участь понад сорок тисяч дітей. Звичайно, на майбутнє ми хочемо, щоб діти були набагато здоровішими, щоб вони займалися футболом. І це була саме звичка на все життя займатися спортом.
Такі семінари – спільний проєкт Федерації футболу Молдови та Придністров'я. Його реалізують третій рік і є результати. У програмі «Футбол в школах» задіяно близько чотирьох тисяч дітей початкових класів у шістдесяти чотирьох школах.
Мы видим, во-первых, очень большой.
Ми бачимо великий приріст дітей у секціях футболу, також велика активність дітей на майданчиках та у дворах. Також у нас є проєкти «Шкіряний м'яч», в яких беруть участь до чотирьох з половиною тисяч дітей. І з першого вересня запускаємо новий проєкт «Футбол у дитячий садок», де також цього року братимуть участь десять дошкільних закладів.
У столичному дитсадку «Веселка» такий проєкт уже працює. Тренування тут проводять раз на тиждень. Дітям подобається.
Красная фишка. Это ручки в стороны.
Ручки в стороны, мячик внизу.
Хорошо. И самое трудное — волна, накрыли.
Легли на мячик, легли на мячик.
Вон как Чебурашка.
Для дитсадкових фізруків в Академії «Шериф» також проведуть семінар вже на початку вересня. двадцять дев'ятого серпня в Катерининському парку розпочнеться міні-футбольний турнір. Це «Сока» повертається до Тирасполя з відкритим кубком Амоліги. За нього змагатимуться вісім команд із Молдови та Придністров'я. Будуть і лідери Амоліги, включаючи «Авангард» Т Б П М Р. Відкритий кубок Амоліги – новий турнір від Молдавської федерації футболу у самому центрі придністровської столиці у Катерининському парку. Тут уже грали у лютому, тоді «Авангард» Т Б П М Р влаштував шоу у товариському матчі з молдавською трійцею. Буде яскраво і цього разу. На відкритті турніру співатиме Євген Аврамов. На його хіти чекають і глядачі, і гравці. А ще соліст гурту «Аврамов Бенд» обов'язково вболіватиме. Барабан уже готовий.
Мы задаем же ритм игре, мы.
Ми задаємо ж ритм грі, ми задаємо настрій, футболістам необхідна підтримка, і коли вона посилена з барабанами, з дудками, з певними промовками «перший буде першим» або «ми ж сильніші, ми переможемо», це створює атмосферу. Футбол не просто гра, це шоу, це спектакль. Людина приходить насолодитися не тільки самою грою, але й цим видовищем.
Старт турніру двадцять дев'ятого серпня, фінал шостого вересня. Більше тижня Катерининський парк дихатиме футболом. Ігри по четвергах та п'ятницях. Приєднуйтесь, вхід на трибуни вільний, а перший Придністровський обов'язково покаже ігри в ефірі. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.